Всім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні у нас на огляді два популярних чохли для акустичної гітари середньої цінової категорії. Першим у нас на огляді буде чохол від фірми Gator Cases, модель G B Dread. Чохол виготовлений з якісного матеріалу нейлон з десятиміліметровим ущільнювачем. Має зовнішній відсік для аксесуарів, бокову ручку та регульовані ремені для зручного транспортування. Всередині чохол має посилену частину для грифа. Наступним у нас на огляді буде чохол від фірми RockBag Student Line Plus. Чохол виготовлений з водовідштовхувального матеріалу Rocktex. Ззовні присутній великий відсік для аксесуарів та порівняно з попередньою моделлю є кишеня біля голови грифу. Чохол оснащений додатковою ручкою на лицевій стороні, м'яка ручка для зручності збоку та два регульованих ременя із пом'якшувальною спинкою. Всередині є подушечка для додаткового захисту деки та кріплення для грифу на липучці. Ці моделі стануть відмінним вибором у відповідності ціна-якість для вашого інструменту. Посилання на ці моделі знайдете в описі під відео. Не забудьте поставити вподобайки та підписатися на наш канал. До нових оглядів!